В дитячій школі мистецтв під номером шість імені Германа Жуковського відбувся фестиваль українського мистецтва під назвою «Свічадо рідної землі». Свято присвячене двохсот першій річниці від дня народження Тараса Шевченка. На концерті присутні батьки, викладачі, волонтерський рух та солдати, які воюють на сході України. Командир Чорної сотні розповів про волонтерську допомогу.
Я можу сказати за тих людей, які допомагають у загальному, тобто дякуючи волонтерам, взагалі, що підтримуючи і армію, і підтримуючи ті батальйони, які зараз знаходяться іменно на Сході. І завдяки волонтерам багато іменно ранених хлопців, ті, тим рідним, які загинули, допомагають в загальному волонтери. Завдяки волонтерам йде існування, можна сказати, от дійсності війська.
Вихованці дитячої школи мистецтв дарують всім присутнім в залі музичні та вокальні номери. Юна дівчина, яка виконує пісню про війну, не залишає байдужими присутніх.
Ми запросили волонтерів, бо час такий, який вимагає єдності, який вимагає об'єднання. І тому всі глядачі, це батьки і діти, вони сприйняли це, ви самі відчували, що з радістю їм хочеться теж приймати участь в діях державних. І тому те мистецтво, яке вони дарять на сцені, ви бачите виставку, яка навколо, художні роботи, фотовиставка і хореографія буде виступати. Всі вони дарують свої, свої таланти, стверджується, що життя, молодість, краса вічні, а війна, яка прийшла до нас, ми її подолаємо.
Фестиваль українського мистецтва під назвою «Свічадо рідної землі» називають благодійним. Гроші, які зберуть на концерті, будуть відправлені солдатам на схід України.